Понад 20 років мешканці міста Шаргород чекали на завершення будівництва районної гімназії. І ось цього року, завдяки надходженню 7 мільйонів гривень з державного бюджету, їх мрії здійснились. Сучасна школа нового типу 1 вересня відкрила свої двері понад 300 учнів. Аби привітати шаргородчан з цією визначною для них подією, на перший дзвоник завітали губернатор Вінниччини Микола Джига та міністр освіти України Дмитро Табачник і, звичайно, наші кореспонденти.
Понад 20 років мешканці міста Шаргород чекали на завершення будівництва районної гімназії. І ось цьогоріч, завдяки надходженню 7 мільйонів гривень з державного бюджету, їх мрії здійснились. Сучасна школа нового типу відкрила свої двері для понад 300 учнів. Аби привітати шаргородчан з цією визначною подією, на перший дзвоник завітали губернатор Вінниччини Микола Джига та міністр освіти України Дмитро Табачник.
Губернатор області Микола Васильович Джига, це Володимир Іванович Борецький, це Микола Іванович Слободінюк і Валерій Іванович Мунтіян. Я думаю, що оцих чотирьох апостолів-охоронців зусилля і серця якраз билися всі разом в одній тональності, в одній мелодії, і завдяки цьому за один рік оцей чудовий середній навчальний заклад був завершений. Я думаю, що всі шаргородці, особливо найменші, будуть їм за це сердечно вдячні.
А дякувати є за що, адже двоповерхова школа з сучасними класами оснащена новітнім освітнім обладнанням. До того ж, гості свята презентували навчальному закладу шкільний автобус, мультимедійну апаратуру, телевізори, книги та спортивне знаряддя.
Стара школа, у нас так там трошки поганенько, а тепер я думаю, що ця школа найсама лучша у світі.
Будеш відмінницею?
Буду.
Загалом же в Україні цього року на День знань відкрилось понад 20 нових середніх навчальних закладів. На Вінниччині до кінця 2011-го завершать будівництво іще ряду шкіл.
Ця будівля не остання. Ми до кінця року ще здамо в Томашполі. Не, ще може краще по своїм, значить, дизайну, да, і по змісту школу на 1000 з лишнім місць. Вона зараз на 95% готова. Ну і є ряд інших планів на майбутнє закінчити ті довгобуди, які сьогодні є в області. Їх набирається десь півтора десятка, що стосується освітянських закладів.
Також в нашій області до кінця року планують відкрити близько 20 дитсадочків. По Україні більше 400.